Куме, а чому ви називаєте мене джином? Бо як тільки я сідаю обідати і відкриваю пляшку, ви, куме, одразу й з'являєтесь. А хто у вас вдома господар, ти чи дружина? Ну, звісно, я. А чому ж ти, коли нап'єшся, спиш під дверима? Бо я господар. Де хочу, там і сплю. Куме, а що таке щастя? Це, куме, міцне здоров'я і погана пам'ять. Я закохався лише один раз у житті, але це кохання виявилось для мене нещасливим. Вона тебе кинула і вийшла заміж за іншого. Ні, вона таки вийшла заміж за мене. Ми з дружиною зустрілися у клубі на танцях. Ой, як романтично! Нічого собі романтика. Я то думав, що вона з дітьми вдома сидить. Кумо, а твій багато заробляє? Так, куменько, багато. Але того замало.